Оригінал. Оригінал ви бачили тільки сім відкритих частин образу. Якби образ є зізаду, а спереду ці шати. Ті шати, які в каплиці, там, де ви на оригінал, це є так звані шати діамантові. Ті шати, які на фотографії були рубінові або вірності, ті шати, які в каплиці діамантові, і ще є вісім різних шатів. Або, кажуть поляки, сукенки Матері Божої, сукні, можемо теж так сказати. А тут бачимо копію без... Копію завжди будете бачити без шатів. Оригінал ніколи не буде без шатів. Ніколи оригінал ви не побачите без шатів. І так, образ є візантійський, ікона є візантійська, і ікона є Ходигитрія, що з грецького означає та, яка вказує нам наш шлях, наша путівничка. Через неї до Ісуса Христа. Буде у вас час, будете робити фотографії до